Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Розстріляли машину з родиною, потім підпалили авто, а тіла закопали. Поліція затримала підозрюваних у вбивстві сім'ї з Києва, які приїхали на Чернігівщину, щоб купити автомобіль. До двох десятків гаражів і сараїв, кури, техніка, а також легкові автомобілі згоріли у Сосниці. Як ліквідовували наслідки пожежі. Підозрюваних у вбивстві родини Черевань із Києва затримали поліцейські. Це двоє чоловіків та жінка з Корюківського району. Одному з них 22 роки, а він знайомий подружжя. Саме до нього Микола та Вікторія їхали, щоб купити автомобіль. Направлялися вони в бік Мени і з собою взяли чотирирічного сина. За інформацією поліції, підозрювані розстріляли машину з родиною, потім підпалили авто, а тіла загиблих закопали. На місці подій побувала Олександра Денисенко, її репортаж далі.
Це лісосмуга неподалік села Садове Корюківського району. Ось на цьому місці ввечері 14 травня знайшли згорівшу Мазду. Хтось побачив, як горить автомобіль, та викликав рятувальників. Поблизу згарища зустрічаємо жителя Садового. Валентин Далта говорить, звідси до села близько 2 кілометрів. Про те, що тут сталося, дізнався випадково, коли їхав цією стежкою з риболовлі.
Хлопців я зустрів тут, каже, що ти не бачиш, де машина тут горіла? Каже, яка машина? Що людей розстріляли? А яких людей?
Згорівша машина належала подружжю Черевань з Києва, 30-річному Миколі та 28-річній Вікторії. Оголошення про їхнє зникнення з'явилося в соцмережі в понеділок вранці. Його розповсюдила кума Марія Закалюжна.
Виставила де тільки можна взагалі, щоб знайти якусь інформацію. Люди почали телефонувати і говорити взагалі, хто що знає повністю, писати.
Марія каже, подружжя востаннє виходило на зв'язок у неділю о 14:33. Рідні знали, що вони їдуть до Мени. За словами Марії, Микола займався купівлею та продажем машин.
Він їхав сюди взагалі купувати машину. От, ну, предварительно дивитися її, оглядати і, можливо, купувати. От. Можливо, при ньому були, звісно, також сума грошей, яку він взяв з собою для того, щоб розплатитися.
Яку суму грошей чоловік мав при собі, рідні не знають. Марія говорить, подружжя взяло із собою 4-річного сина Богдана, бо у них були й інші плани на той день.
У Віки тут в Чернігівській області взагалі мати живе. Вони думали на зворотньому шляху Заїхати просто. От. І тому я думаю, вони всі разом як вирішили проїхатися от, і назад. І до того ж, якщо забирати машину, звісно, Віка б сіла за руль.
Тіла Миколи, Вікторії та Богдана поліцейські знайшли на відстані 500 метрів від згорівшого авто. Вони лежали в ямі, яку прикидали землею та гілками. До цього місця веде стежка із прим'ятою травою. Перед нею розсип розбитого скла. Сьогодні поліція заявила, підозрюваних знайшли. На цих кадрах ви бачите їхнє затримання.
Поліцейські за силовою підтримкою спецпідрозділу «Корд» затримали трьох мешканців Корюківщини – двох чоловіків та одну жінку. У ході проведення невідкладних обшуків в оселях зловмисників вилучені речові докази. Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини. І з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній 22-річний знайомий спланував вбивство та озброєний напад.
Затриманим інкримінують умисне вбивство. Їм загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі. Олександра Денисенко, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
До двох десятків гаражів і сараїв, кури, техніка, а також легковий автомобіль згоріли у Сосниці. Пожежа сталася сьогодні після опівночі. Загиблих і травмованих немає, повідомила Суспільному речниця Головного управління ДСНС в області Ніна Луценко. Рятувальники встигли загасити вогонь за декілька метрів від багатоквартирних будинків. В Сосниці побував Олексій Коцепчук.
Сергій розгрібає залишки свого гаражу після нічної пожежі.
Це коробка передач із Audi 100. Це від неї залишилося.
На місці згарища було до двох десятків гаражів і сараїв. Пожежа почалась після опівночі.
Машину тільки встигли витягнути. В чоловіка ось згоріли всі станки, з чим він займався.
Всі машини, каже Сергій, встигли вигнати, окрім автомобіля сусіда. Він був замкнений у гаражі. Поруч розгрібає рештки сараю пані Марія. Внизу під згарищем шукає погріб.
15 курей, бройлерів 18. Горіло все, те, що собирали по копійки.
У Надії разом з сараєм згоріли всі кури.
Думала, що ми хоч де знайдемо і труп, який так нема.
Розгрібати згарище допомагають сусіди. Вони не спали всю ніч, гасили вогонь.
На цьому місці був сарай пенсіонера Анатолія Матвієнка.
Бройлери були, і кури, все пропало. Зерно і, ну, було там і зерна, і кукурудза, ну, нема нічого.
З 30 його курей з полум'я встигли врятувати десяток, каже чоловік. Збіжжя згоріло все.
Машину вигнав, у гараж он поселив. Сиджу і думаю, чим його давати. Пенсія мала.
Як каже Анатолій, полум'я сягало вище цього дерева. Вогонь поширювався швидко. Близько 200 квадратних метрів території вигоріли за годину.
Дивлюся, банки цілі.
Тут був сарай Оксани. З майна вціліла тільки консервація у підвалі. Жінка живе у двоповерхівці поруч. Вогонь зупинили за кілька метрів від будинку.
Спала, повернулась на другий бік і отак зором зразу побачила таке полум'я велике, таке зайво. Я підхопилась до вікна, а воно вже все горить. Я подивилась на часи без 20 час. Я бистренько вдяглася, вибігла. Оце мій гараж. Тут уже все воно взагалі ж горіло. Думаю, ну, хоч велосипеди спасу, але виходить, що всередині все згоріло. Сам гараж цілий, да, всередині все вигоріло.
Гаражі та сараї горіли між двома багатоквартирними будинками. Рятувальникам вдалося відбити вогонь за кілька метрів від них.
Завдячуючи нашим місцевим пожежникам, які вчасно відреагували, фактично за 3-4 хвилини вже були після отримання повідомлення, вже були на місці і гасили пожежу. Нам вдалося зберегти два будинки багатоквартирних, той, що в мене за спиною, і ще ось поруч.
Як сказала речниця ДСНС в області Ніна Луценко, пожежу гасили два підрозділи рятувальників з Сосниці та один з Мени. Локалізували пожежу о другій ночі. Причину займання та суму збитків встановлюють. За словами голови громади Андрія Портнова, людям, що постраждали від пожежі, виділять по кілька тисяч гривень компенсації з бюджету громади.
Розуміємо, що все ж таки це не буде там, воно не компенсує того втрат, які в людей є, але ж якусь часточку, я думаю, що ми компенсуємо, щоб людям була якась підтримка в цей складний час для них. По 2-3 тисячі ми обов'язково знайдемо в бюджеті.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Обкатка танками, захоплення позицій, психологічна смуга перешкод. На Чернігівщині пройшли навчання військових сил територіальної оборони, які входять до складу Північного стратегічного угрупування військ. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Військовослужбовці відпрацьовують обкатку танками, захоплення укріплених позицій ворога та долають перешкоди. З метою безпеки ми показуємо кадри навчань вже після того, як вони завершилися на Чернігівщині.
За словами командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерала-лейтенанта Сергія Наєва, на полігоні бойової підготовки створили атмосферу бою. Були багнюка та дим, вибухи та вогонь зі стрілецької зброї. За словами командувача, тактичні дії підрозділу на відкритій місцевості відрізняються від дій в урбанізованій місцевості. Для випробування витривалості, спритності і швидкості підрозділу, а також для адаптації військовослужбовців до усіх неприємностей швидкого бою, у північній операційній зоні створили психологічні смуги перешкод. Смуга долала зі зброєю та спорядженням у задимленій місцевості з водяними перешкодами. Імітація вибухів, мін і снарядів, звуки пострілів з автоматичної зброї посилюють власну концентрацію уваги, говорить Сергій Наєв. Біля смуги перешкод були присутні медики, які у разі потреби надавали необхідну допомогу військовослужбовцям. Зупинити розгляд справи у суді та дати сторонам 3 місяці на переговори. Таке рішення у справі про користування Єлецьким монастирем представниками єпархії УПЦ Московського патріархату виніс Господарський суд Чернігівської області. Єлецький монастир – пам'ятка архітектури національного значення. Раніше єпархія УПЦ користувалася монастирем на підставі договору про безкоштовне користування, підписаним із заповідником Чернігів Стародавній. Ці договори продовжували кожні 5 років. Строк дії останнього сплив у вересні 2021 року. За новим законодавством тепер пам'ятку можна лише орендувати. Наприкінці лютого заповідник попросив Чернігівську єпархію звільнити 3 пам'ятки архітектури, в тому числі і Єлецький монастир, та повернути майно державі до 28 березня. Цього не сталося, натомість єпархія УПЦ подала позови до господарського суду із проханням визнати старі договори продовженими. Чернігів Стародавній вважає їх недійсними. Врешті обидві сторони подали клопотання про призупинення судового розгляду та впровадження процедури медіації.
Між сторонами відбувся діалог, в ході якого сторони все ж таки дійшли згоди про те, що судове провадження – це судове провадження, але переговорний процес він буде більш сприятливий. Тому на сьогоднішній день Господарським судом Чернігівської області прийнята ухвала про зупинення провадження на період проведення медіації, але не більше ніж на 90 днів. І в ході проведення примирення ми ж все-таки спробуємо знайти компроміс, порозуміння і вирішити існуючий між сторонами спір шляхом переговорів.
Згідно із законом про медіацію, медіатор – це спеціально навчена сертифікована людина, незалежна і незаангажована, яка допомагає сторонам конфлікту знайти спільне рішення поза судовим процесом. Якщо протягом 3 місяців сторони не досягнуть порозуміння, вони повернуться до розгляду справи господарським судом. Заповідник Чернігів Стародавній обіцяв надати свої роз'яснення щодо початку переговорного процесу, щойно отримає повний текст ухвали суду. Нагадаємо, останні 32 роки у храмі працює жіночий монастир. За словами настоятельки ігумені Марії, тут нині постійно проживає 50 людей, 47 з них монахині. Ані виселятися, ані переходити в ПЦУ монахині не хочуть.
Ну, і всі сестри, куди їх дівати? 14 чоловік прописано, 22, за якими треба уход уже. Ну, а остальні це ухажуємо за ними. Це теж так не можна. І куди тепер з цими? І з цими старими людьми? Куди можна? За ними ж уход треба. До ПЦУ перейти, це хто? Вже це молодіж там вже буде та, а в ці старики, що вони прожили в цій вірі, у цій вірі хрестилися, хто женилися, вінчалися, дітей своїх хрестили, онуків. І тепер йти нам у другу переходить віру. Лучше зразу тут у хай кинуть нас усіх у гурт соберуть, кинуть бомбу, щоб ми зразу всі погибли і все.
Поки це всі новини, більше читайте на сайті Суспільного суспільне.медіа. Бережіть себе і своїх рідних.